Привіт! Ну що, ця мишка добралась і до мене. Точніше, вона добралась до мене давно вже, тоді, коли і до всіх інших, але огляд я не робив, бо до мишки не було софту чомусь на релізі, і огляд просто не мав ніякого сенсу, бо тут же ж нічого не можна було поміняти. Зараз софт уже є, мишка дуже цікава, тому давайте розкажу все, що я про неї знаю. Сьогодні дивимось на Proove Gaming R C Raider. Але перед цим, як завжди, нагадую, що триває збір для четвертого батальйону Сила Свободи четвертої бригади ен ге у «Рубіж». Ми зібрали вже більше половини суми з двохсот тисяч гривень, які я збираю для того, щоб купити їм два Mavic чотири Pro. І якщо ви вже долучилися до цього збору, дуже вам за це дякую. А якщо ні, нагадую, що це не просто збір, а розіграш з п'ятнадцяти крутих призів, де бездротові мишки, бездротові навушники, корпус для комп'ютера, мікрофони, сувеніри від батальйону, купа всього, усього лише за донат від ста гривень на банку в описі. Тому долучайтеся, якщо ще ні, і дякую всім. Мишка має непогане пакування, мені сподобалась навіть не так коробка, як колір кульочків і конверта. Але коробка теж гарна і всередині цікаво зробили з характеристиками мишки. Усередині сама мишка, пулер, вісім ка ресівер, кабель і конверт з інструкцією. Плюс там додаткові ніжки і свічі. Також є наліпки для тих, хто таке любить. Я люблю, але мені їх нікуди ліпити. Форма мишки вам усім давно знайома, це класичний Superlight від Logitech. З, можливо, єдиною маленькою зміною тут додали невеличкі такі заглиблення під пальці, щоб вам було комфортніше їх натискати. Я не знаю, наскільки воно впливає, як на мене, абсолютно без різниці, чи вони є, чи вони ні, але ну, от така деталь тут є, і це відміна від того, що є у Superlight. Форма класична, досить універсальна, підійде багатьом геймерам, і багато геймерів це підтверджують, тому що вони грають буквально на Superlightах і схожих мишках, бо форма реально зручна, і не буду про неї довго вам ще розповідати, бо я вже стільки років про неї розповідаю, вона не міняється, мишка зручна. Це все, що вам потрібно про неї знати. Вага трошечки більша, ніж у класичного Superlight два. Superlight два важить шістдесят грамів, ця мишка важить шістдесят два грами, але я не думаю, що ви помітите якусь різницю, бо іноді навіть пару грамів реально вирішують, але не в цьому випадку. Тут, мені здається, ви ніякої різниці не помітите. А от баланс, баланс, так, тут з цим є деякі проблеми, бо акумулятор розташований десь в задній частині миші, і її так непогано перекошує назад, коли ви намагаєтесь її підняти. Мені довелося звикати до цього, і я цією мишкою користувався в офісному режимі десь пару днів, щоб так звикнути, як вона себе поводить, коли ти її піднімаєш. Я не скажу, що це дуже критично, проте у мене до цього була мишка, яка легша за цю, і з балансом у неї було все ок, тому мені довелося якось перелаштовуватися. Але якщо ви на це не звертаєте багато уваги, я не думаю, що це буде для вас якоюсь проблемою.
Матеріал – матовий пластик, який трошечки збирає відбитки, від цього ви нікуди не дінетесь, бо, ну, коли так світло світить на мишку, то видно, що вона уся в моїх відбитках. Але я не знаю, чи комусь це критично чи ні, мені, в принципі, ок. Матеріал такий, що я не можу сказати, що він дуже чіпкий, але я не можу сказати, що і мишка вислизає з рук, тому, в принципі, грати на ній було нормально. Збірка теж непогана, бока чуть-чуть, чуть-чуть прогинаються, але ну, це треба досить так непогано тиснути. І коли ви тиснете, то бокові кнопки не спрацьовують. Тому, в принципі, тут все ок, ніякого торохтіння всередині немає, тому збірка абсолютно нормальна. Кнопки – найцікавіша частина цієї мишки, і саме через ці кнопки я і захотів зробити огляд цієї миші, бо ну, вони тут досить унікальні і такого я ще ніде не бачив. Але перед цим поговоримо про самі панелі. Вони мають невеличкий side travel, невеличкий post travel, але загалом, загалом з ними все нормально і користуватися мишкою можна без проблем. Я навіть не впевнений, що люди чутливі до side travel е, зможуть це відчути, бо він тут, ну, взагалі не дуже. Тому з панелями, ну, я ставлю п'ятірку по п'ятибальній, звісно, шкалі. Все ок. Тепер дивимось от сюди. Hot swap у кнопках мишки – це не нове. Asus таке вже роблять доволі давно, це була їхня фішка, але так, як це зроблено тут, я ще ніде не бачив. Все дуже просто. Ви бачили, що в комплекті є дві пари запасних мікриків. По дефолту тут стоять омрони на сто мільйонів натискань, механічні. Також у комплекті зелені Huano на сто мільйонів натискань і коричневі Huano Silent. От вони взагалі дуже цікаві, і ви почуєте, як вони звучать. Але перед цим покажу вам, як все це легко міняється. Для того, щоб замінити мікрик, вам потрібно просто зробити ось так. Можна навіть не вимикати живлення, а просто взяти пулер і витягти свіч. Потім берете інший свіч, який є в комплекті, і ставите його на місце. Закриваєте усе це, і воно працює. Таким чином, ви можете замінити перемикачі на будь-які, які вам хочеться, не обов'язково на ті, які є в комплекті. Але silent перемикачі, які тут в коробці, це реально дуже цікава штука, особливо для тих, хто постійно стикається з тим, що йому кажуть, що ти так гучно клацаєш, задовбав грати, вимикай комп'ютер і так далі. Це реально імба. Послухайте усі три.
Також для порівняння я приніс свою Lamzu Maya, тут оптичні омрони теж на сто мільйонів натискань, але до цього я вважав, що вони найбільш тихі перемикачі, які у мене були. Тобто у мене до цього silent перемикачів не було. Я думав, що оці реально найтихіші, але Huano Silent набагато тихіші. Просто для порівняння послухайте, як звучить Lamzu Maya. Також в комплекті є невеличкі такі силіконові ущільнювачі, і ви можете міняти не тільки звук кліку, а й сам клік, підкладаючи їх, щоб все було так, як вам хочеться. Хочете, щоб він був більш розслаблений, приберіть. Хочете, щоб він був більш щільний, поставте якийсь ущільнювач і подивіться, як воно працює. Я не ставив, мені не подобається, як воно з ущільнювачем, але, можливо, просто з часом стирається оця пластикова штука, яка натискає на сам свіч, і починаються дабл-кліки, ви можете підставити сюди один ущільнювач, і це пофікситься. Тому мишка зроблена так, щоб служити вам довго. Принаймні, проблем з дабл-кліком у вас точно не буде, бо якщо що не так, міняєте або свіч, або підкладаєте оцей ущільнювач, і все працює як хочете. Бокові кнопки класичні для Logitech Superlight два і для Logitech Superlight один, тому що вони тут абсолютно такі самі. Вони непогано диференціюються, тобто ви можете намацати їх пальцем, не дивлячись на них. Також вони непогано натискаються і можна натискати як слайдом знизу, так і просто натисканням. Але для слайду знизу вони не сильно прям точно підходять, але це можливо. Саме натискання мені подобається, воно чітке, легке і інформативне.
Колесо з доволі легким ходом, має кроки середньої чіткості. Я, в принципі, люблю, коли воно більш туге, але то таке, то вже індивідуальні побажання. Натискається доволі легко, що дуже добре для ка ес, наприклад, або для якогось там Battlefield чи, не знаю, Warzone, щоб ставити мітки, тому це добре. Ну і енкодер, який тут, ті ті сі Gold, вже такий визнаний енкодер в ком'юніті, бо його ставлять в багато популярних мишок і він вважається хорошим. Тому тут теж лайк. Ну і за сенсор, звісно, що теж лайк. Тут стоїть PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят, топовий сенсор, найбільш популярний та й найкращий, в принципі, сенсор на даний момент. Захмарні характеристики цей сенсор має: тридцять дві тисячі D P I, вісімсот п'ятдесят дюймів за секунду швидкість і прискорення п'ятдесят джі. Треба бути над людиною, щоб зірвати таке, тому я думаю, що у вас таких проблем не виникне. З сенсором, як і з формою, я вже не знаю, що про нього казати. Він реально класний, надійний, він має усі потрібні технології, motion sync, мінімальну затримку, енергоефективність. Все круто з сенсором. Якщо Proove Gaming правильно все налаштували або просто поставили стокову прошивку, то все повинно з ним бути окей. І я впевнений, що так з ними є, бо ніяких проблем у мене з цією мишкою взагалі не виникло за місяць, що вона у мене. Ніжки з чистого тефлону, запасні в комплекті є, при тому є на все. І на оці нижню і верхню, і на оці знімні елементи, і навіть є просто круглі точки, якщо ви любите саме таке. Бо я знаю, що є люди, які, наприклад, знімають стокові ніжки і ставлять оці точки, крапки, щоб мишка менше важила і щоб прискорення було якесь інше. Хоча я насправді різниці не бачу. То таке. Їздять вони нормально, жодних проблем у мене з ними не було, тому як і за сенсор, як і за кнопки, тут теж лайк. Мишка працює на частоті вісім тисяч герц, хоча ви можете її поставити і на тисячу, і на дві, і на чотири. Я, звісно ж, грав на восьми тисячах герц для того, щоб перевірити, скільки ж ця мишка пропрацює на одному заряді. Бо обіцяють сорок дві години на восьми тисячах герц. І, в принципі, я думаю, що не збрехали, бо е, у відсотках тут не можна побачити, наскільки мишка розрядилася, але ну, батарейка має стандартні п'ять таких відділень, і десь за три дні гри по три-чотири години у мене знімалося от, от таке одне відділення. Тобто я думаю, що ну, чисті оці сорок-сорок дві години вона пропрацює на восьми тисячах герц. Якщо поставити тисячу герц, то, звісно, буде в три рази довше.
Ви мене, напевно, спитаєте, а що ж це за софт такий, що ти чекав його місяць, поки він з'явився, і без цього не міг робити огляд цієї мишки? А я дійсно не міг робити, бо ви нічого без софта тут не зміните. Ну, хіба що ви можете змінити е, два і чотири гігагерци на Bluetooth або на режим по кабелю. Все. І D P I. Більше ви нічого не можете змінити, а тут на хвилиночку треба міняти частоту опитування, бо по дефолту з коробки вона стоїть тисячу герц, не вісім тисяч герц. І, наприклад, я хочу, не знаю, вимкнути Motion Sync, бо по дефолту він ввімкнений, або ще щось, і нічого з цього не можна робити без софту. Тому софт з'явився, дивимось. Він насправді виглядає дуже просто. Отут ви можете одразу бачити заряд батареї і статус підключення. Далі натискаємо на саму мишку і потрапляємо на вкладку, де ви можете регулювати D P I. Я не знаю, навіщо стільки, <laughs> стільки просто стейджів D P I, але вони тут є. Далі частота опитування можна поміняти. Також є sensor mode, це Low Power, High Power і Corded. Не знаю, чому зараз ввімкнулося Corded, бо в мене було просто на High Power. L O D нуль цілих сім десятих міліметра – це, до речі, привілей сенсора тридцять дев'ять п'ятдесят. Ну і оці штуки типу Ripple Control, Angle Snapping і Motion Sync. Оце не вмикайте, Motion Sync можна. Найперша вкладка – це ремапінг кнопок. Тут ви можете зробити будь-яку дію на будь-яку кнопку, а також виставити, наприклад, debounce time. Тільки от з кожним отаким мінусом воно постійно мене попереджає, що цього робити не можна. А я хочу. Далі макроси, ви можете тут їх написати. Ну і тут ви дивитесь, як працює підсвічування. Тобто оце ви бачите, як світиться саме ресівер. Ви можете battery status, connection, або просто воно буде світитися тільки коли вже треба заряджати батарею. Ну, я, напевно, поставлю ось так. Також ви можете створювати свої профілі, завантажувати їх, ну або просто усе це взяти і скинути до заводських налаштувань. Який висновок можна зробити? Ну, насправді, це один з найцікавіших клонів Superlight, що я бачив. Бо оцей hot swap, і навіть не те, що він є, а те, як він реалізований, це реально круто. Також круто те, що мишка має досить непоганий комплект, в плані того, що вони сюди поставили три види перемикачів, і Omron, і Huano, і навіть Silent перемикачі, тобто на всі випадки життя просто зробили. Це реально прикольно. Ну і ще мені сподобалось, що мишка Доволі непогано зібрана, з непоганих матеріалів, все працює класно і взагалі жодних проблем з нею у мене не було. Єдиний момент, оцей з софтом, ну, дуже якийсь просто дивний, ви випускаєте мишку, <laughs> але не робите для неї софт, і люди купують, і там на розетці, коротше, а коли софт, що за фігня? Ну, тобто, <laughs> таке щось. Ну, тепер ви знаєте, софт вже є, тому можна купувати. Але ще один мінус цієї мишки, знаєте який? На релізі вона коштувала щось типу три тисячі п'ятсот гривень, а зараз вона коштує чотири сто чи щось таке. чотириста, як на мене, для локального бренду, ну, зависока ціна. Бо мишка, так, непогано, тут все є, але е, додайте тисячу і ви будете мати вже оригінальний Superlight. Так, без hot swap, так, без цього, але, ну, типу, люди просто люблять оригінальні штуки і люблять Superlight. Ну, тут це просто неможливо оскаржувати. Люди фанатіють від Superlight, тому я думаю, що з такою не дуже значною різницею в ціні вони просто будуть обирати саме Superlight. Ну а так, мишка доволі цікава. Що ви думаєте?